Вітаю вас! Ви погано спали? Цілу ніч думали про те, як сьогодні мудро вчинити, але, на жаль, крім рішення випити заспокійливий засіб, ви так і нічого не придумали. Що ж робити? Де шукати мудрість? У кого запитати поради? Дозвольте поділитись із вами одним віршем із Біблії. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє. Тож буде йому дано. Прислухайтесь однієї поради з Божого Слова і переконайтесь самі, що Бог чує та відповідає на ваші молитви. У вірші нижче є одна умова: та нехай просить з вірою без жодного сумніву. У вас ще є трохи часу для прийняття рішення. Помоліться, попросіть мудрості від Бога і побачите, день вдасться.